Як? Отою, ви хоч, ви боїтесь виглядати тією, хто не вірить у чоловіка. Не повірила в чоловіка, да? Тому що вам соромно уже собі навіть зізнатися і людям, що вже три роки у вас якась, блядь, піздарезка, у вас драма. Да? Або ви думаєте, ну, якщо я зараз піду, то він щас стрельне. Вистрелить без мене, а я за що страдала три года? Щас він вистрелить, да? Дівочки, не вистрелить. Можете не переживати, посилайте його нахуй, скидайте со скали. Не, не стрельне, нічого там не стрельне. Ніколи. Бо він не хоче робити. Йому дуже зручно так, як єсть. Йому окей. Той, хто буде тримати вас постійно внизу. Да? Дивіться, цей третій тип, він, сука, найнебезпечніший. Тому що він дуже активно робить вас бідною. Да? От, наприклад, як, як він взагалі виглядає? От ви хочете підвищення, а він вам говорить, навіщо тобі? Ти, блядь, не потягнеш стільки, да? Ви хочете відкрити свій бізнес, а він говорить, це ризиковано, залишайся на роботі. Ходиш на роботу і ходи. Який бізнес? Ти не бізнесменка. Далі, ти хочеш розвиватися, а він буде тобі говорити, ти і так нормальна. Для чого тобі щось міняти? І от дивіться, коли е, ви заробляєте більше, він біситься. Він біситься, да? Тому що цей чоловік дуже боїться вашого росту. Угу. Тому що коли ви виростете, ви побачите, що він собаче гімно. Що він гімно собачаче, да? І яка в нього психологія?